Так, це знову я. Розпаковка далі у нас продовжується. Тип Галія, 709 гібрид від компанії enza zaden. Зараз будемо розпаковувати, дивитися, що там внутрі, яке насіння, що да як. Так, допомагаємо. Ну, я ж казав, enza zaden такий простий дуже мішечок, без зіпа. Ну, в принципі, так надрізка є для відкриття про це. Ну і знову це те, що мені не подобається. Enza zaden не протруєне. Не протруєне насіння. І перший раз бачу таке. Подивимось, бачите, яке воно мілке. Дуже своєобразне. Не знаю, зараз я вам більш детально покажу. Ну, от на руці, щоб ви зрозуміли. Дуже мілке таке насіння, якесь, бачите, ну, то випекло, то вдуте. Ну, таке дуже, дуже своєобразне насіння. Знову повторюю, що воно не протравлене, тому це мені в компанії enza zaden не подобається. Взяли ми на пробу 500 їх штук гібрида 709. Це тип Галія плюс ананас, як казали в компанії enza zaden. Далі слідкуйте на відео, що як виросте з нього, як він буде входити, ой, який вітер у нас пішов. Так що дивіться далі, слідкуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все. Па-па.